Це фантастика.
Я хочу сказати, що можемо вас заспокоїти. Самий ремонт, який повинен бути відбуватися, якщо буде пошкоджено, воно буде відбуватися швидко. По-перше, ДТЕК зробив землесховище, де під землею заховане обладнання.
Супер.
Це дуже круто.
Класно.
Далі, ДТЕК має величезний, зараз не роблю рекламу ДТЕК, тому що у мене дуже багато претензій до них буває.
Звісно. Говориш правду. <laughs>
Да, але вони накопичили дуже багато обладнання за кордоном. І якщо воно буде потрібно, вони можуть постачати, тому що, ну, на жаль, ворог дізнається, де вони
Зберігаються.
зберігаються, да, і можуть знищити. Тобто плечо, так скажемо, да, там, як сказати, тобто логістика відпрацьована, щоб швидко постачати обладнання і швидко зремонтувати. Про це я можу вам прогарантувати. Але, друзі, ми повинні зрозуміти, що нам потрібна зброя, яка би захищала би всі ці інфраструктури. Тому що ми знаємо, дуже багато, на жаль, вкрали на захисти підстанції, і, на жаль, нічого там побудовано не було, коли був дуже відомий міністр інфраструктури.